У волонтерському центрі почала працювати благодійна поличка. На ній можна побачити вироби ручної роботи – вишиванки, в'язані пледи, дитячі іграшки, різноманітні браслети та намиста, прикраси для дівчаток, картини і навіть книжки.
Ми проводили дуже багато ярмарків, акцій на підтримку ЗСУ. І нам наші містяни, майстрині з усієї України люди пересилали дуже багато чарівних робіт. Вирішили зробити ось таку поличку, виклали все, виставили гарненько, щоб люди могли прийти і самі обрати на свій смак якусь річ, її придбати, а виручені кошти ми долучаємо на допомогу нашим хлопцям з кожного виробу.
Географія робіт, які представлені у волонтерському центрі, дуже широка. Художні вироби надали не тільки українські майстрині, а й закордонні.
Ці ось вишиваночки, фартушки нам пересилали з Закарпаття, одна жіночка, дуже гарна майстриня. Камінчики, ось тут є натуральне каміння, я його навіть оцінити не можу, бо це роботи взагалі з Ізраїлю. Тобто робіт дуже багато, з Одещини нам присилали, з Києва, з багатьох міст. Дуже-дуже багато робіт саме наших майстринь. Як виявляється, у нас в місті просто талановиті люди, тому що роблять все, і з бісеру плетуть, і картини вишивають, і малюють.
На полиці немає фіксованих цін, бо кожна річ унікальна і має свою історію створення. В кожний виріб майстрині вкладали частинку своєї душі. Тож охочі зможуть знайти для себе щось особливе або придбати прикраси чи картини на подарунок.
Коли нам присилали майстрині, ми так намагалися спитати, яка ж ціна, як нам... Ціну нам ніхто не каже, тому що це благодійність, і ми розраховуємо на те, що люди просто більш так, як сказати, осознано до цього підходять, і вже кожен, яку пропонує суму, у нас просто стоїть скринька, він може прийти, взяти річ, гроші кинути в скриньку, і таких особливих цін ми не ставимо.
Волонтерка закликає місцевих майстринь та майстрів поповнювати асортимент полички добра, бо чим більше вдасться зібрати грошей, тим краще громадська організація зможе допомогти тим, хто цього потребує.
Якщо є бажаючі, то ми з задоволенням приносьте до нас роботи. Натомість вибирайте собі, які вам сподобаються більше до душі. У нас є можливість, ми готові розширяти цю поличку, ми готові робити все, аби тільки зараз на спільну справу, на перемогу, хоч таким чином якось допомагати людям.
Усіх охочих пані Олена запрошує приходити до волонтерського центру, щоб на власні очі побачити чудові вироби і придбати їх.
Ми працюємо кожного понеділка і четверга, це саме ми тут на місці, з 10 до 14 години. Але ми завжди на зв'язку і по першому там дзвонику або хтось там написав, ми завжди приїжджаємо, завжди знаходимося тут на місці, тому будь-якого часу телефонуйте, домовляємося і ось так і працюємо. Також є група в Фейсбуці, вона називається «З любов'ю в серці», місто Шостка. Заходьте, там є Закріплена ця поличка. В коментарях є роботи, які можна придбати, щоб ближче роздивитись, кому незручно прийти. Але краще все ж таки на таку красу дивитись напряму.
Завітати до громадської організації «З любов'ю у серці» можна за адресою: місто Шостка, вулиця Прорізна, 16, що розташована в районі Речового ринку.